Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 14 жовтня. Я вас вітаю з святом Покрови Богородиці. Бажаю вам здоров'я, радості в житті, здоров'я обов'язково, миру, мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги. А нашим хлопцям-воїнам захисту. Я сьогодні біля свого родового гнізда. Ремонт поки що зупинився. Сьогодні ми нічого не робили. Просто приїхали, деякі рослини посадили. Потрошку, якщо щось робити, то щось буде. <laughs> Ну, якщо нічого не робити, то нічого не буде. Ну, ось посадили туйки. Gold Смарагд і ще один вид. І якось я так взяла без бірки. Треба буде заїхати і спеціально подивитися. Ну, вона досить інтересна така. Із жовтим приростом. Сама смарагдово-зелена і отакий жовтенький приріст. Ну, а ця у нас взагалі яскрава. Сама яскравість. От тут така вона салатова і верх у неї вогненно-жовтий. Ну і от так чергували. Через одну посадили. І ще на ринку сьогодні купила отакі хризантемки. Білі. Вони різні, з рожевими, з жовтими серединками. Ну, оце от з жовтою та з рожевою серединкою. Жовтенькі ще, ну і ще іншої форми. Біло-лимонного такого відтінку. Ну, ось така вона. Красунька, в общем. А ще я сьогодні купила новозеландський дельфініум. Ну, побачимо, як він перезимує, чи він взагалі перезимує, побачимо. Це рожевого кольору. Вон там листочок виглядає. Малюсінькі такі вони. Ну, але надію маю, що прийметься. Оцей червоний.
І оцей білий із рожевою серединкою. Ну, звісно, такі росточки такі, вони дуже сумнівного такого вигляду, але все-таки надія є, що це все виросте. Ну, будемо бачити. Ось тут гібіскус. Деревоподібний гібіскус, махровий, от такого от вигляду, фіолетового. Ну і цю рослину я, мабуть, назву іншим разом. Вона екзотична якась ця рослина, значить, зібер чи щось таке. Ну, в общем, забулась я. Воно із плодами. Плоди ми скуштували. І називається український фінік. Ну, трошки менше за фінік, але форму фініка має. Ну і смак, ну, щось подібне до фініка. От. Ну, така рослина. Ну і ще посадили альбіцію. Ось альбіція. На зиму її треба буде прикрити, бо це все-таки південна рослина. Мені дуже подобається її листя, подивіться, які красиві, як вона гарно цвіте. Ну, вона із роду акацієвих. Мені вона дуже подобається. Я її в Очакові бачила, як ми відпочивали, в Одесі багато. От, в Турції бачила альбіцію. Ну, в принципі, я питала, у нас, каже, зимує, але перший рік треба прикрити, поки вона ще не окрепла. Ну от, такі покупки сьогодні зробила, ці покупки посадила. Чого сьогодні? Бо наступну суботу обіцяють уже мінус вночі, мінус 2 і сніг з дощем. Тому не рискнули відкладати це все на потім. Ну і от сьогодні це таке зробили. Зазвичай я, звичайно, в свято нічого не саджаю, але ж, ну, так от вийшло сьогодні. Ну, садочок наш скучає за нами, а ми за ним. <laughs> У мене два садочки. Садочки тут, біля батьківської хати. Ну, тепер це вже мій маєток, як чоловік каже. Ну і хочеться, щоб і тут був лад. Ну, надіємося, що сили на це хватить. Тож, дорогі друзі, я на цій ноті хочу закінчити своє коротеньке відео. Показала вам свої рослини. В наступному відео я скажу, як називається цей кущик, скажімо, український фінік.
Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю тихої і мирної ночі. Всім бажаю здоров'я. Заходьте на канал, буду вам рада. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Будьте здорові, до нових зустрічей. З вами була Наталія.